Дехто написав, ну не 5, як ви сказали. Тому що враховуються економічні показники, і тому до кінця року у нас дуже буде багато кадрових.
А скажіть, хто? То в яких районах будуть нові голови?
Голови районних державних адміністрацій – це є номенклатура адміністрації президента. <clears throat> І я, як губернатор, це номенклатура президента України. Я можу подати тільки подання, а президент України приймає рішення по кожному голові районної державної адміністрації. Дивиться його показники, як він працював, його досвід роботи. Також проводиться по кожному району соціологія, яка довіра сьогодні людей до цього голови адміністрації. І тоді президент приймає рішення.
Розкажіть нам, на кого подали подання?
Я не можу сказати на кого, тому що, а може вони не будуть підтримані ці подання, а люди неправильно зрозуміють.
То уточніть, будь ласка, чи їх 5 цих голів райдержадміністрації, чи скільки? Є інформація про 5?
З часом ви все на шпальтах газетах подивитесь.
Хто буде замість Вєтрова, скажіть?
Так, прошу слідуюче питання.
То ми ж маємо це написати і розказати, де ж ми подивимося?
Указ президента і
Замість?
Ну, ще я думаю, ще нема. Зараз я заказав на суботу, має прийти соціолог. Так, мені треба подивитися, а яка ж довіра тих людей. Ну, подивитися, як людина працює, чи покращились добрі справи в тому ж районі, чи добробут людей зростає, чи виконуються ці соціальні програми, які ми затвердили. Це все подивимося, і тоді я вам більш детально розкажу.
А що зараз по Крупці? Чи знайшли 150 мільйонів на світлофор і тисяч? І чому ви не приїхали до людей? Вони вас саме чекали.
Ну,